Миру Божу, дорогоцінні, благословенного вам дня під захистом Божим. Хочу поділитися своїм откровенням, яке отримала після перегляду проповіді пасторів Салтаненко. І розумію, що Ісус Христос – це є світло, і Він прийшов на землю для того, щоб ми були щасливі, але люди нещасні через те, що вони не прийняли це світло, не прийняли Слово Боже, і вони знаходяться у пітьмі. І в молитві «Отче наш» ми чуємо і говоримо: дай нам хліб насущний. І це ж не звичайна булка, це той духовний хлібчик, це ті самі проповіді пасторів, які ми слухаємо щодня, для того, щоб духовно зростати, для того, щоб ем, дійсно перебувати в світлі і бути світлом для цього світу. І кожній людині необхідне Слово Боже щодня. Необхідно слухати проповіді, необхідно ділитися хлібчиком насущним з іншими. Амінь.